Рожевий кіт, кіт, і сьогодні ми граємо в маленькі кошмари. Знову. Тож, починаємо. Ми тут зовсім недалеко заспавнились. Просто треба ось це декілька пройти. Просто, просто пройти треба трішечки. Зараз це для нас не так моторошно. Так що давайте швиденько все це пройдемо. Так. І ми з'явились десь тут. Знову якісь двері вели. Знову хтось повісився. А, ні, це труби. Ну, тепер від мене не збіжите. Ой. Завантаження. Має дуже велике навантаження. Пум-пурум-пум-пум. І так, ми десь з'явилися. Давайте знайдемо вихід з цього місця. <gasps> Зачекайте. Це ж те саме місце, де була фотографія, де ми піднімалися вверх до цієї двері. Ох. Так, треба йти далі, тому що нам все треба пізнати. Піднімаємось. Опа. <gasps> Вау. Е, хто подвинув чемодан?
Ех. Красиво тут. Знову ця туалетна бумага тут катається по, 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 по всьому. По всьому кораблі тут вона м, катається. Так, піднімаємось. Що, що ми там кажемо? Неважливо, головне піднятися. Мабуть, це буде дуже довго, що я тут буду питатися піднятися. А, ні, не дуже. Я б сказав, де навіть зовсім не вийшло. Опа. Візьмемо. к- Ай. Не знаю, але навіщо, але ми знайшли якийсь ключ. Для чого він, не знаю. Ну, пішлімо, знайдемо якийсь вихід. Так, мені вже це не подобається. Треба швирнути цю паличку вверх, що ли? І піднятися. Угу. Так. Встромляйте вже цю в двері і пішли далі. Що нам тут де робити? Опа. Десь ми тут раніше тут не були. Але зачекайте. Вау, як ми проработані. Так. Давай хоча б цим мартишкою сюди нажмемо. Блін, ця мартишка мені подобається, я її візьму з собою. О, ліфт. Дякую, що ти робиш це за мене, мартишка. Так. Ха. Опа. Піднімаємось. Не спускаємось. Чому мене так лагає? Я сказав, піднімаємося, не спускаємось. Ні. Так, а поки ми спускаємось. А, ні, нічого. Так. Ура. Спускаємось. Спускаємося. Поки там шосте там щось робить. Прекрасно. Відкрилося.
Так. Що ми тут закінчили? Ми, кришка. Ой, мишка. Блін. Ой, ми голодні. Ой, ми знову голодні. Пішли. Пішли ми, піш, пішли, знайдемо щ... Ой. Нам так боляче, мабуть. Але давай підемо. Ідемо? Неважливо, що там ми. Ща фонарик зажмемо. Ну що ще робити? Нам так голодно, мабуть. Мабуть, нас. Мабуть, у шостої так сильно. Ой. Мені боляче на це дивитись. Господи. Як її голод мучає? Це що? Що взагалі таке з нею происходить? О, м'ясо! М'ясо, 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 м'ясо. Хоча б це м'ясо поїмо, з'їмо. Ой, що, що твориться? А! А? Що? Блін, де ми? Треба звідси с- в- виходити звідси. Ти дурдом якийсь. А! Господи. Пішли ми звідси. А... Він нас тут бачив. О, господи. Він за нами завжди слідив, що ли? Ні, я не вірю. Так, е, хлопчик, вибач, але тебе треба ви- використати кое- кое-як. Якось. Я застряг. Тепер можу.
Блін, що так глючить? О, тягнемо, тягнемо. Вибач мене. Але прийдеться це зробити, потягнути тебе. Давай, тяни, тяни. О! А давай покатаємось. О, відчинилися двері. Юху. Давай трішечки покатаємося. А то вже дістало нас, у мене вже це. Опа. Більше нікуди йти. Пам'ятаєте, як там закрилося? Давай тут О. А тут є прохід. Нумо, шоста. Побігли. Ой, ой. Побігли. Та побігли. Ой. Чу-чу-чу. Е. Чо? Господи? Що він тут робить? Поклав дитину, замотав і вішає її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, він зараз мене вб'є, мені так кажеться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай скоріше відчиняємо. А, А! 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 О, Господи. Пішли звідси. А! Це я, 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 я не, не хочу цього, як там його уборщик, сторож. У мене вже мурашки по кожі. Уя. Блін, тапки. Опа. Ми в тапках. Не кажіть, що ми від нього зараз будемо втікати. Ми ж не хлопчик-втікач з D L C. Господи, да біжимо звідси, ви, ви вже дістали. О. Блін, закрилося. Ой-ой-ой. Ого. Так. Пішли звідси. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А! Він мене з'їсть. Він мене з'їв. Він мене знайшов. Ні. Да що це таке? Що з ним робити, щоб він від мене діс... відстав? У мене є одна ідея. Є одна ідея. Так. Давай просто побіжимо від нього. Так, скоріше біжимо, біжимо, біжимо. Поки він не дістав, ми, ми тепер прячемося ось в цей люк, щоб він нас не дістав тут. А тепер, а тепер я не знаю, що робити. Нехай він сам щось зробить. Ой.
Ой, навіщо він нажав на ту кнопку? Навіщо? Ми тепер все повертаємося. Ой, він мене нащупав. А, фух, ні. Га-га-га, будь ласка, йди звідси. Не шептай мені на вухо. Молодці номики. Номики пропали. Так, де я? Так, треба з цим щось робити. Треба з ним щось робити. Я знаю, що він нам не вгроза. Давай йди. Будь ласка, не трогай мене. Все з мене досить. Це жахіть. Пішли від нього скоріше. Так, він ніби перейшов в іншу кімнату. Скоріше. Ой! Ой! Поки він не чує. Стійте, що? Так, що тепер робити? Якось про... Ух. Так, над своїх двох треба якось щось зробити. Ой. А в мене зараз ніяких питань нема. Господи, мені так страшно, що я навіть нічого сказати.
Питань нема. Мене нема. Я зараз тут погибну, і це буде дуже погано. Тому що якщо я вмру, то це буде, буде погано, якщо я ще раз вмру. Так що нам треба діяти обережно. О, ми прокинулися там, де я хотів, а не там, де я не хотів. Як ми зовсім піднімаємося по вертикалі? Шостій не, не моторошно так підніматися. Так, піднімаємось. О, Господи. Ми прямо за ним. Ми прямо за ним піднялись. І вмерли. Блін, я не знаю, як, як це проходило інші, але це дуже страшно. Ось ти, ось це ти, за тобою гониться цей, ось цей, і ще на тебе навалюється страх. Як це пройти? Ну нічого страшного, ми і не таке проходили. Так що переживемо. Він тут. Блін, він за мною біжить.
Фух. Фух. Так, де ми? Давай вимкнемо. Come with me, no, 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 don't, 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 don't leave me. Надеюсь, его это отвлечет. Его это... Давайте. Быстрее, поки ця задача не закінчилася ця передача. Давай вставляйся. Давайте быстрее. Давайте скоріше підемо звідси, а то він нас ще знайде. Мені так кажеться, що він нас ще знайде. А тепер потягнемо його так. Надіюся, ми більше ніколи не побачимо того уборщика. Чи як його? У, я майже не впав. Тут пів кімнати рознесло через щось. Ну зато вентиляція вижила. Так, мені так кажеться, що зараз та звідси тут з'явиться охотник.
Зачекай, що? Він з'явився. Господи! Мені дуже страшно. Мені і дуже моторошно, і ні. Опа. Так, треба його виграти. Якимось волшебним чином. Пограти в його гру, так називається. Що? Не кажіть, що вже з- заново робити. І навіщо такі довгі паузи роблять? Тепер залізаємо. О! Витягнули! Ура! Ой, йому боляче. А де кров? Добре. А! Ця рука все ще рухається. Так, все, пішли звідси, а то вже зовсім з цих рук повиростав. Нічого страшного, виростуть нові. Ну, можливо, ну, все, може, на цьому вже м- ми можемо закінчити. Всім до побачення і всім хорошого канікул. Всім до побачення.